Рома, тобі, у тебе шви будуть зароблені по вищому класу. Заробляє Матвій. Все это ряд десятка йде. Це Конструк... испытание конструкції. Ты можешь Матвей мочить, всі змочить водою, потом зароблять їх. Ну от все цвета можешь заработать уже. Ты должен? Ні, там де ти заробляти будеш. Попідряд по ти, идет, Щоб понял? пропускав.